Так, шановні колеги, я думаю, ми можемо починати. Усім ще раз доброго ранку. У нас сьогодні перше жовтня, і ми розпочинаємо засідання ен ка е ка у форматі відкритих слухань. І перед тим, як ми перейдемо до розгляду, по суті, питань, які сьогодні заплановані, я попрошу пані секретар представити, чи є у нас в кворумі. Якщо так, то озвучити порядок денний на сьогодні.
Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні присутні п'ять з п'яти членів комісії. Кворум для засідання є. Порядок денний засідання пропонується наступний. Розділ перший про надання адміністративних послуг. Про розгляд заяви ПРАТ Полтавський Г З К щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Питання друге. Про розгляд заяви ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. По цим питанням доповідає Чернявська Ірина Юріївна. Питання четверте. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг доповідає Півень Богдана Леонідівна. Розділ другий. Про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових правових актів. Питання по цьому розділу про внесення змін до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв доповідає Чернявська Ірина Юріївна. Розділ третій. Різне. Питання перше. Про подання пропозицій до Міністерства цифрової трансформації України щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Доповідає Чернявська Ірина Юріївна. Питання друге. Про затвердження звіту про результати аналізу ринків послуг транзиту трафіку голосової електронної комунікації в електронній комунікаційній мережі фіксованого зв'язку загального користування, доповідає Олійник Леонід Миколайович. Третє питання. Про утворення робочої групи з питань формування незалежного інструмента порівняння різних електронних комунікаційних послуг, доповідає Барабін Андрій Юрійович. Четверте питання про організацію роботи з нагляду за реалізацією проєкту «Підтримка цифрового регулювання в Україні», доповідає Джелілова Мер'єм Аліївна.
Дуже дякую. Колеги, вам було представлений поряд-, проект порядку денного на сьогодні. Будь ласка, чи є у когось запитання або пропозиції до озвученого порядку денного? Якщо немає, тоді я запрошую членів комісії до голосування з тим, щоб затвердити порядок денний на сьогодні. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді ми переходимо до розгляду питань. Перше питання, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановна пані голово, шановна, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Полтавський га зе ка» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком. Це ліцензія на регіон Полтавська область, смуга радіочастот п'ять сто сімдесят — п'ять сто дев'яносто мегагерц, строк дії ліцензії п'ять років. Пропонується користування радіочастотним спектром для технологічних потреб. Прошу підтримати даний проект.
Дякую, Ірина Юріївна. Якщо у когось будуть питання або пропозиції по представленому проекту рішенню, будь ласка, піднімайте руки. Якщо ні в кого немає, тоді я прошу проголосувати. Будь ласка, члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступна Ірина Юріївна.
Про розгляд заяв ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати публічному акціонерному товариству «АрселорМіттал Кривий Ріг» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах, для ретра-, для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком один до проекту, а саме регіон Дніпропетровська область, смуга п'ять сто п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят мегагерц для технологічних потреб строком дії на п'ять років, а також видати цьому ж акціонерному товариству ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком два до проекту рішення. Регіон користування Дніпропетровська область, смуги радіочастот в діапазоні дванадцять-тринадцять гігагерц, ширина смуг по п'ятдесят шість мегагерц кожна, для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юріївна. Чи будуть у когось запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Так, наступне, будь ласка, Богдана Леонідівна.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени комісії. До вашої уваги представляю проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг чотирьох фізичних осіб-підприємців, а саме Шолойка Олега Анатолійовича, Печеного Сергія Миколайовича, Остапчук Інну Ігорівну та Петрушенко Катерину Сергіївну. Підставою для виключення є припинення діяльності даними фізичними особами-підприємцями, про що свідчать актуальні дані з Державного єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Прошу підтримати.
Дякую. У кого будуть запитання або пропозиції? Нагадую, будь ласка, піднімайте руки. Якщо немає, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний блок, Ірина Юрівна.
Дякую. До розгляду пропонується проект рішення про внесення змін до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Відповідно до частини третьої статті шістдесят четвертої, частини восьмої статті сімдесят другої Закону про електронні комунікації, частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, пропонується внести до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою ен ка е ка від двадцять дев'ятого червня двадцять другого року номер вісімдесят сім, зміни, що викладені в проєкті рішення. Зміни обґрунтовуються наступним. Відповідно до частини восьмої статті сімдесят два Закону про електронні комунікації, вимоги цієї статті розповсюджуються на тимчасове використання радіообладнання для проведення заходів регіонального, загальнодержавного та міжнародного рівнів з метою забезпечення висвітлення проведення організаційних і технічних заходів у сфері культури та мистецтва, видатки на які здійснюються з державного бюджету, а також інших заходів регіонального, загальнодержавного та міжнародного рівнів. Таким чином, відповідні зміни пропонується внести до положення, доповнивши розділ сім тимчасовий порядок, порядок тимчасового використання радіообладнання або випромінювальних пристроїв, визначивши випадки тимчасового використання радіообладнання для проведення згаданих заходів і також перелік документів, що подаються до ен ка е ка. Крім того, потребує уточнення та внесення змін перелік радіообладнання, що, щодо якого на виробників поширюються вимоги, наведені в пункті десятому технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят п'ять. Щодо доповнення зазначеного переліку радіообладнання, для якого у розділі другого, другому плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні визначено вимогу про застосування положення пункту десятого технічного регламенту радіообладнання. Враховуючи зазначене, доцільно внести ці зміни до переліку для того, щоб виробники надали гарантії, що радіообладнання та випромінювальні пристрої розроблені таким чином, що вони можуть експлуатуватися на території України за призначенням, не порушуючи встановлених умов та правил користування радіочастотним спектром. Даний проект пройшов громадське обговорення і Департаменту радіочастотного спектра пропонується в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати даний проект.
Дякую, Ірина Юрівна. За, за результатами громадського обговорення були отримані якісь зауваження або пропозиції?
Пропозиції Неврахованих пропозицій відсутні.
Окей, значить, все враховано. Добре. Чи будуть ще якісь додаткові запитання? Тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І ще наступне ваше, Ірина Юріївна.
Про подання пропозицій до Міністерства цифрової трансформації України щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Відповідно до частини четвертої статті сорок другої Закону України про електронні комунікації, план розподілу і користування радіочастотним спектром розробляється центральним органом виконавчої влади у сферах електронних комунікацій на підставі пропозицій і за участю регуляторного органу. Нами було розроблено пропозиції щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром, які обґрунтовуються наступним. З метою повної імплементації рішення Європейської комісії чотириста сімдесят сім, дві тисячі вісім чотириста сімдесят сім від тринадцятого шостого дві тисячі восьмого року про гармонізацію смуги два, діапазону два шістсот мегагерц для наземних систем, здатних забезпечувати надання електронних комунікаційних послуг у співтоваристві. З урахуванням припинення дії ліцензій ПРАТ «Фарлеп Інвест» та ліцензії ПРАТ ВФ Україна для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації, виникла можливість впровадити, гармонізувати ці смуги так, як вони є за стандартом для мереж чотири джі. Це смуги еф ді ді діапазону два шістсот мегагерц і так само смуга ті ді ді цього ж діапазону два шістсот мегагерц. Таким чином, ми повністю приводимо до рішень Європейської комісії розподіл у плані розподілу та користування радіочастотним спектром в Україні. З метою оновлення застарілих записів у плані ер че ес також виникла потреба внесення зміни в частині видалення смуг, які вже не використовуються, зокрема смуга тисяча сімсот вісімдесят п'ять — тисяча вісімсот п'ять мегагерц. Остання ліцензія припинила дію у двадцять четвертому році. Також були враховані пропозиції Українського державного центру радіочастот та секторальної групи призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання згідно з, щодо актуалізації стандартів розділу два плану ер че ес і враховані пропозиції, подані нам компанією товариством а ес Manufacturing, виробник бездротових охоронних систем, щодо внесення нової смуги радіочастот вісімсот шістдесят п'ять — вісімсот шістдесят вісім мегагерц для малопотужних радіозастосувань відповідно до рішення Єврокомісії сімсот сімдесят першого.
Це теж відповідно гармонізує українське законодавство з європейським і надасть можливість використання на території України продукції з новим покращеним радіопротоколом, яка вже вільно застосовується на ринку Є С. Також була потреба виправлення технічних помилок по тексту плану Р Ч С. Пропонується подати зазначені пропозиції до Міністерства цифрової трансформації України як головного розробника плану з метою внесення відповідних змін до постанови Кабінету міністрів номер тринадцять сорок. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юріївна. Багато пропозицій по суті, але всі, всі дуже раціональні і всі дуже потрібні. Разом з тим, можливо, у когось будуть пропозиції або питання. Немає, так? Тоді запрошую членів комісії до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, Ірина Юріївна. Попрошу пропрацювати з Міністерством цифрової трансформації всі наші пропозиції. Тоді рухаємося далі, Леонід Миколайович.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, шановні присутні. На виконання рішення комісії від двадцять шостого третього дві тисячі двадцять п'ятого номер сто дев'яносто один про проведення аналізу ринку послуг транзиту трафіку голосової електронної комунікації в електронній комунікаційній мережі фіксованого зв'язку загального користування управлінням аналізу ринку було проведено відповідний аналіз ринку. двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на виконання рішення п'ятсот тридцять два про проведення консультацій з учасниками ринку і іншими зацікавленими сторонами було проведено консультації стосовно результатів аналізу ринку. Пропозицій, зауважень до проекту звіту не поступило. Тому, відповідно до статті вісімдесят два Закону України про електронні комунікації, пункту п'ятого частини четвертої статті Закону України про ен ка е ка та порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринків певних електронних комунікацій, пропонується затвердити звіт про результати аналізу ринку послуг транзиту голосової електронної комунікації в електронній комунікаційній мережі фіксованого зв'язку загального користування. Друге. Внести зміни до переліку ринків певних електронних комунікаційних послуг, характеристики яких можуть обґрунтовувати запровадження регуляторних зобов'язань, передбачених розділом дванадцять Закону України про електронні комунікації, затвердження рішенням ен ка е ка від першого першого двадцять третього року, виключивши пункт номер п'ять. В зв'язку з цим пунктом шість дванадцять вважати відповідно пункту п'ять одинадцять. Третє. Визнати таким, що втратило чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого номер одинадцять результати аналізу ринку послуг транзиту трафіку у фіксованій телефонній мережі загального користування. Прошу підтримати.
Дякую, Леонід Миколайович. Пункт п'ять, який виключається, озвучте, будь ласка, що це за пункт?
Це пункт, е, стосу- це м, в цьому пункті знаходиться е, сам ринок, назва ринку, це фіксований доступ. Е, Ой, sorry, вибачаюся, це ана- ринок послуг транзиту трафіку, голосової електронної комунікації в електронній мережі, комунікаційної мережі, фіксованого зв'язку загального користування. Тобто він пропонується виключити як проаналізований економічно конкурентний.
Зрозуміло. Це повторний був аналіз ринку, правильно?
Так.
Зрозуміло, дякую. Можливо, у когось ще є питання? Немає питань. Якщо питань немає, тоді прошу проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Рухаємося далі. Андрій Юрійович, будь ласка.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про утворення робочої групи з питань формування незалежного інструменту порівняння різних електронних комунікаційних послуг. Метою створення робочої групи є опрацювання механізму і створення та функціонування незалежного інструменту порівняння тарифів на електронні комунікаційні послуги, які надаються різними постачальниками, з урахуванням якості їх надання. Створення незалежного інструменту передбачено частиною третьою та частиною четвертою статті сто десять Закону України про електронні комунікації. До складу робочої групи, крім фахівців ен ка е ка, запропоновано включити представників окремих постачальників, а саме ПРАТ «Фарлепінвест», ПРАТ «Київстар», ПРАТ «Дата Груп», А Т «Укртелеком», Товариство «Лайфсел» та ПРАТ ВФ «Україна». Проектом рішення запропоновано утворити робочу групу, затвердити її склад та положення про неї. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Чи будуть у когось запитання? Немає. Тоді прошу проголосувати. Шановні члени комісії, хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне питання, Марія Маліївна, будь ласка.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту «Підтримка цифрового регулювання в Україні». Рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого номер п'ятсот п'ять про заінтересованість в реалізації проекту «Підтримка цифрового регулювання в Україні» ен ка е ка було висловлено зацікавленість у реалізації проекту. Листом секретаріату Кабінету міністрів від двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року ен ка е ка проінформовано про державну реєстрацію проекту та отримано реєстраційну картку проекту від одинадцятого вересня двадцять п'ятого року номер шістдесят один дев'яносто. Враховуючи пункт вісімнадцять один а, порядку залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі другого року номер сто п'ятдесят три про створення єдиної систе-, системи залучення, а, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги, бенефіціар у місячний строк після отримання від ес ка ем у копії реєстраційної картки проекту має прийняти рішення про організацію роботи з нагляду за його реалізацією, визначити координатора проекту та направити копію рішення до ес ка ем у. Окрім того, з метою організації робіт, пов'язаних з реалізацією проекту, бенефіціар має визначити відповідальну особу, яка в тому числі безпосередньо здійснюватиме підготовку звітів для подання ес ка ем у. Таким чином, проект рішення ен ка е ка пропонується визначити координатора Джалілову Мір'ям Аліївну та уповноважити її здійснювати не загальне керівництво, е, роботою з реалізацією проекту та призначити Ковтун Владиславу Володимирівну, начальницю відділу міжнародного співробітництва та міжнародних проєктів управління європейської інтеграції та стратегії, відповідальну особу за організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту, а також здійснення заходів з метою подальшого інформування партнера з розвитку проекту та ес ка ем у у відповідності з законодавством України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть у когось запитання? Якщо немає, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Шановні члени комісії, шановні колеги і шановні присутні, це було останнє, е, останній пункт порядку денного на сьогодні. Я всім дякую за участь, за участь у розгляді питань, їх представлення, прийняті рішення. І всіх вітаю з сьогоднішнім святом Дня захисників та захисниць України. Завжди пам'ятаємо, заради кого ми тут працюємо і завдяки, в першу чергу, кому ми тут працюємо. Тому працюємо на благо України і всім бажаю гарного дня.